Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, що варто робити із любові до себе. Дозволити собі відпочивати без випття провини. Зробити для себе подарунок те, про що мріяли. Сказати ні тому, хто і що виснажує та знецінює. Зробити те, що може принести радість, бо радість – це наша енергія для наступних дій. Бачити та відзначати свої досягнення, навіть найменші. Сказати своєму внутрішньому критику «дякую, але я знаю про себе інше». Дозволити собі обирати те, що важливо та ціннісно. Зробити себе своєю цінністю. Відмовитись від порівняння себе з іншими. Не вимагати від себе постійної продуктивності, особливо коли втомлені та не здужаєте. Прислухатись до своїх бажань. Прислухатись до свого тіла та піклуватись про нього. Піклуватись про своє здоров'я, піти на профілактичний огляд до лікаря. Дякую за увагу. На все добре!